Добрий день, хлопчики і дівчатка! Добрий день, шановні матусі! Діти, сьогодні ми з вами будемо ліпити віночок. Ми вже про нього слухали, робили аплікацію, а зараз будемо ще ліпити. Діти, ми вже знаємо, що віночок – це не тільки прикраса, а ще й оберіг. І ще в нього вплітають тільки живі квіти. Давайте подивимося, що ж за квіти сьогодні будемо використовувати ми. Давайте уявимо, що у нас також живі квіти. Біла ромашка, синя волошка, червоний мак. Шановні матусі, треба спочатку вирізати з кольорового паперу ось такі кружечки. Для роботи нам ще потрібно аркуш паперу жовтого кольору, наші уявні квіточки, я вже говорила, також пластилін любого кольору, стеки та олівець. На аркуші паперу треба намалювати уявний віночок, на якому я позначила крапочками ті місця, де будуть прикріплятися грудочки пластиліну. Потім беремо пластилін. Пластилін може бути також любого кольору. Батьки, допомагайте, бо діти цього ще не зроблять. Розділити його треба на 9 частин, бо в нас 9 квіток. Так, з кожної грудочки пластиліну робимо кульку. Так, ось ми наліпили кульки. Тепер, будь ласка, треба ці кульки приклеїти на оці крапочки. Ось так.
Пливи, пливи, віночку, наш уклін всім передай. Ти пливи, пливи, віночку, Україну,
Таким горбичком, не розплескуючи їх.
далеких водах, коси стрічки розпусти, нашій милій Україні.
Далі, квіточки у нас у віночку будуть у певній послідовності, так як ми робили аплікацію. Спочатку беремо білий кружечок, беремо стеку гостру таку або олівець, кладемо на грудочку пластиліну і стекою просовуємо туди. Далі в нас іде синя квіточка, пророблюємо з нею те ж саме. Потім червона.
Віночок, жовту стрічку
Хай це робить дитина, будь ласка, батьки, проконтролюйте.
Дніпровський жагучий таночок,
Далі знову беремо білу квіточку,
хай кружляє віночок на хвилях, хай чарує співанками світ, ним ген у мріях полину, передам усім друзям привіт.
синю і червону.
Ти пливи, пливи,
І знову в тій же послідовності.
всім передай. Ти пливи, пливи, віночку, про країну нагадай. Закружляй в далеких водах, коси стрічки розпусти.
Розправляємо наші квіточки.
Україні вишиванками.
І ось який гарний віночок у нас вийшов.
Хай з далеких усюд
Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей.
про Дніпро на старі.